Вітаємо на каналі КТМ. Інформаційний випуск. Сьогодні розкажемо. Мітинг до річниці виведення військ з Афганістану відбувся в Олександрії. Зустріч з родинами полонених та безвісті зниклих з чотирьох громад. Романтичне весілля у день всіх закоханих. 14 лютого в Олександрії напередодні дня вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав та річниці виведення військ з Афганістану відбувся мітинг «Реквієм». Віддати шану загиблим до меморіального комплексу воїнам-інтернаціоналістам прийшли міський голова, його заступники, ветерани війни в Афганістані, представники громадських організацій. Була присутня і наша знімальна група.
Віталій Ліщенко – афганець, який з лютого по вересень 1980 року проходив службу в Афганістані. У вересні 1980-го потрапив у госпіталь Ташкента. Після за станом здоров'я звільнився зі служби. Разом з іншими побратимами чоловік прийшов до меморіального комплексу на площі Героїв Чорнобиля, аби вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся додому.
45-й окремий інженерно-саперний полк, рота управління, окремий транспортний взвод. Ми займалися перевозкою стройматеріалів, продовольствия, боєприпасів, ну і таке інше. Як що воєнний водить, шофер. Ми їздили через перевал Саланг, там висота почти 3,5 тисячі метрів над рівнем моря. Зимою там були такі завірюхи, що приходилось по декілька днів даже, щоб переїхати цей перевал. Ну, гори. Це в горах зовсім друге водіння автомобіля, чим отут по рівнині.
Війна в Афганістані розпочалась 25 грудня 1979 року і тривала понад 9 років. Участь у ній брало понад 160 тисяч українців, 4 тисячі з яких не повернулися додому. З Олександрії в Афганістан було відправлено 668 осіб, з них 15 загинуло, один вважається зниклим безвісті.
Добре пам'ятаємо, наскільки важкими були часи. Ми пам'ятаємо голод, який пережила Україна. Ми пам'ятаємо Другу світову війну, яку ціну і де саме відбувався театр бойових дій під час Другої світової війни. Це була в основному Україна. І дуже багато українців боролися, і дуже багато українців віддали своє життя.
З набуттям незалежності в 91-му році ми, мабуть, всі бачили трошки по-іншому нашу незалежність. Але і сьогодні, як ми всі є свідками, і тим хлопцям, які мають сиві голови, які брали участь ще у війні афганській 79-89 року, і сьогоднішнім молодим людям, і не зовсім молодим людям потрібно зброю в руках боротися, боротися за свою родину, боротися за своїх дітей, боротися за своє місто і боротися за свою Україну.
Протягом 9 років ветерани воювали в складних умовах гір та пустель, до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Пам'ять тих, хто не повернувся, присутні вшанували хвилиною мовчання. Сьогодні в Олександрійській громадській організації «Солдати в Афгані» нараховується 116 учасників.
Відбулася зустріч родин військовополонених та зниклих безвісті з представниками консультаційного центру Південного регіону, координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та особами, зниклими безвісті за особливих обставин. Серед присутніх рідні військових із Олександрійської, Приютівської, Новопразької та Попельнастівської громад. Подробиці далі у новинах.
Рідні військових, які перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісті, зустрілися з представниками консультаційного центру Південного регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та особами, зниклими безвісті за особливих обставин. Робота штабу починається тоді, коли є офіційне сповіщення територіального центру комплектування. Якщо військовослужбовець не виходить на зв'язок, але офіційного статусу немає, штаб не може розпочати процедуру пошуку.
Починається з того, що командиру після виконання бойового завдання, після бою, після бойового зіткнення, після того, як захисник вийшов на бойове завдання і де знаходився, стало невідомо про його місце знаходження. Таких ситуацій буває там декілька видів, коли захисник просто втрачений зв'язок з ним, коли є інформація, що він потрапив в полон, є інформація попередня, що захисник загинув. На підставі того, що у командира немає інформації про місце знаходження захисника, протягом доби він має направити до територіального центру комплектування та соціальної підтримки сповіщення для того, щоб воєнкомат, територіальний центр комплектування повідомив рідних захисника, які він зазначав у своїй кадровій, така табличка кадрова є, для того, щоб повідомили рідних про те, що він зник безвісти. Територіальний центр комплектування протягом 7 днів має повідомити про зникнення безвісти або потрапляння в полон захисника членів сім'ї, до нього додому з'явившись і передавши це сповіщення.
Хочу нагадати вам, що виключно сповіщення з територіального центру комплектування є фактом підтвердження зникнення безвісти або потрапляння в полон захисника. Не сповіщення повідомлення з військової частини, а саме з територіального центру комплектування. <clears throat> Після цього родина має можливість звернутися безпосередньо до ТЦК і через територіальний центр комплектування подати заяву про виплату його грошового забезпечення членам сім'ї, які мають право на отримання. Так само подати заяву щодо отримання документів, які вони вважають за потрібне для витребування цих документів із військової частини.
На сайті координаційного штабу є особистий кабінет, де рідні можуть зареєструватися та отримати інформацію про статус військового. Також під час зустрічі присутні цікавились, як формуються списки на обмін військовополоненими.
В першу чергу запит йде на тяжкохворих, поранених, жінок і дітей. Це було сказано вже не раз Усовим Дмитро Сергійовичем. Інформацію ми отримуємо від звільнених з полону, інформацію ми отримуємо від рідних. Ви ж знаєте, які в них захворювання, тяжкі, можливо, хронічні захворювання. Ви це все заносите інформацію в особистий кабінет. Особистий кабінет є один із механізмів роботи координаційного штабу для повернення ваших рідних. Вся інформація повинна бути в особистому кабінеті, вся, яка у вас є в наявності.
Начальник юридичного відділу координаційного штабу наголосив, що обмінюють тих військових, кого віддає ворожа сторона.
Обмінюють хлопців тих, кого нам віддають. Коментувати і казати, що ми не візьмемо з цієї бригади 57-ї, а давайте нам з отієї бригади, це значить відмовитися від можливості забрати того хлопця, якого нам готові віддати. А в нього теж є мама. Ми не можемо диктувати оркам, направляти їм список. 57-ма бригада окремо, дайте в процентному відношенні оцих поверніть. А оцих є переговорні моменти, які не можна озвучувати. Повірте, у свій час воно відкриється, ви зрозумієте, що це виглядає не так, як ми з вами прийшли на якусь тут зустріч, посиділи, поговорили. Це робота, яка полягає в комунікації Головного управління розвідки з країною-ворогом, яка вбиває кожного дня наших людей. Ми не можемо приходити говорити, з другого батальйону 57-ї бригади верніть 4 чоловіка, чи 5, чи 6, кого подавати. Розмова йде про всіх захисників. Чому люди вважають, і зараз в суспільстві така думка, цих не міняють, тих не міняють, мова не в тому, кого ми. Ми ж не тримаємо наших хлопців. Ми намагаємося витягти тих, кого можемо витягти від орків, а не коментувати їм, казати, що ми цих не заберемо. Так же не можна робити.
Якщо у людей виникають труднощі з комунікаціями на шляху пошуку, звертатись можна за телефоном гарячої лінії координаційного штабу 0800 20 02 02.
Одружитися у День Святого Валентина – це романтично та гарно. Щороку чимало олександрійців та олександрійок вирішують стати на весільний рушник саме 14 лютого. Не став винятком і 2025. Наша знімальна група стала свідком народження нової родини. Тож далі у сюжеті романтична історія Катерини і В'ячеслава.
Запрошуємо під оплески наших гостей. Давайте підтримаємо нашу пару.
Одружитися на День Святого Валентина – гарна традиція. І щороку, 14 лютого, до Олександрійського ДРАЦСу за реєстрацією шлюбу звертається чимало пар, розповіли фахівці.
В Олександрійському відділі державної реєстрації актів цивільного стану проводиться особливий захід під гаслом «Кохання єднає та захищає». У Валентинів день у 2023 році було зареєстровано 11 шлюбів, в 2024-му – 7. Сьогодні здійснено 5 державних реєстрацій, але, як кажуть, ще не вечір. З них 2 шлюби зареєстровано з військовослужбовцями. Найстаршою парою сьогодні були наречені, яким виповнилося 59-52 роки. Наймолодшою парою були 25-23. З початку року нашим відділом зареєстровано 60 актових записів про шлюб. З них з військовими 34. Вітаємо щасливих наречених, кохайте та будьте коханими. Адже кохання дає сили рухатися вперед, до перемоги. Безмежна подяка Збройним силам України, адже завдяки вам віра в кохання не згасає, а долі продовжують поєднувати свої серця.
14 лютого вирішили поєднати долі Катерина і В'ячеслав. Він військовий, зараз у відпустці. Відтепер на День Святого Валентина будуть святкувати народження своєї родини.
Разом мало.
Місяця три були до того, до предложення.
Да.
А освічився на Новий рік по відеозв'язку, <laughs> так як військовий. Ну, і одружилися так.
А дали отпуск <laughs> і рішили.
Ми просто прийшли розписатися, а нам сказали, яка дата, ми вирішили, ну, хай буде 14, все.
Свою обручку Катерина отримала поштою. Так, на скромний «виходь за мене» від Віталія сказала по відеозв'язку. Зараз насолоджуються спілкуванням під час невеличкої відпустки та мріють, щоб війна найскоріше закінчилась.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене не вчила.
Кохайте і будьте коханими. Підтримуйте донатами наших захисників через надійних волонтерів. До побачення.